Символи України у книжковій скарбниці. Символи – це духовні орієнтири нації. Вони зберігають історичну пам'ять та ідентичність. Книги та мистецтво допомагають передавати ці символи з покоління в покоління. Тризуб – герб України, давній княжий знак часів Київської Русі, символ державності і сили. У книгах та літописах тризуб – знак єдності та спадкоємності традицій. Прапор України – синій і жовтий кольори, небо та пшениця – символ волі і незалежності. У літературі і мистецтві часто зображений як ознака боротьби за свободу. Гімн України. Слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Вперше надрукований у книжках ще в дев'ятнадцятому столітті. Символ незламності, віри у перемогу і майбутнє. Символи у літературі. У творах Тараса Шевченка – ідеї свободи і національної гідності. У поезії Лесі Українки – образ України як сильної і нескореної. У сучасній літературі – символи України як знак єднання. Символи в мистецтві – ікони, картини, вишиванки, орнаменти. Художники та митці часто відображають тризуб, прапор і гімн. Символи стають натхненням для сучасного дизайну і творчості. Символи України – це наша духовна скарбниця. Книга і мистецтво зберігають і примножують їхнє значення. Вони нагадують кожному – ми – єдиний, сильний і вільний народ.